Всім привіт, друзі, як завжди, за сьогодні ми граємо в Grow a Garden. Даже гайдик це такий більше по обновленню нашому. Я, так сказати, можна видно віднести до середньостатистичного гравця в цю гру. Як трохи профі, так сказати. Скоро буду, якщо моя тактика буде спрацює. З тим, що я буду отаку собі ці яблука призматичні собирати. То що мені треба, якби. Думаєте, а мій баланс у вигляді 1 мільярда. Мільярд я здобув з Мунмелон, якого мені друг мій подарував. От, щоб я нормально багатів, мені це вже треба попотіть, так сказати, трохи. Яблука солодкі пособирати, щоб на 300-600 балів цих поінтів набрати. І тоді з шансом 10% я здобуду, вгадайте що, насіння Мунмелон. Тому і я планую це все робити тим, що буду оці яблука призматичні, сахарні. Чи є солодкі, я так даже. Ладно, що там всі що. Так. Pineapple. Ну, можно взять, можно. Для красоты вот таку плантацію я бачу. Так, наскільки я знаю, це по балу одному доде. Так, strawberry і carrot, морква із ви оці. Я забув, як полуницею будуть давати по одному балу. Blueberry по оце, чорниця по 2 бала буде давати. Tomato і cauliflower буде давати по 3. Кавун, зелене яблуко, авокадо, банани будуть давати по 4. А pineapple, ананас, ківі, болгарський перець і оцей кактус якийсь новий буде давати по 5. А оце вже оце і це буде по 6 давати. А вже солодке сахарне яблуко по 7 наші, наскільки я знаю, буде давати поінтів. Тому я ложусь на сахарне. Оце, якщо що, оце то я вирішив перевірити, що це таке за ящик, то о, я якби своїм купив з основного аккаунту, якби. Ну і на своєму запасному аккаунті, другому аккаунті кинув йому.
Подарував. Ну, такого виходить. Ладно, я вже Sugar Apple не буду. Кажу, щоб скучно не було, якби не сильно. Я не понимаю вообще смысл вставлять старі крафти, тоді їх хоча б надо обновити, якось, щоб якось использовать вместо старих нові росли. Ці літні. Я не понимаю смысл, просто не понимаю. Ну вообще, коли вже ця капібара прокачає щось до 30 год. Мені треба більше слотів для петів. Sell давай. Такий, так сказати, у мене буде такий міні-гайдик. Тепер можна зняти сердечко оце. Я спочатку подумав, що це вообще імба, я думав, що це не так прям. Тим далі, типу, продвигаюся, і коли я там з моїми друзями сотку набрали, я думав, що ну, якби все, победа, ми получимо все. А воно ж, так скажем, ну, це ж надо все, воно прогрес тут скидається перед кожним. Ну так, а ще ви бачили, скільки в мене поливалок. Хоча у вас може більше тут. Поливалок! У мене тут 130 поливалок. Цих лійок. Ламіру надо оцю продати щось тепер. Оце я її взяв в руку. Спочатку мені казали, що це імба, тому що з п'яти можна цілий мільйон получити. Але з тим, як вона довго росте, це не сильно вигідно. Да. Чесно, друзі, таке собі, ну, жить можна. З цим всім. Ох, боже, це скільки у мене щас? Один, два і 10, це виходить у мене 12. А там мінімум надо 70.
Одне я мінімум. Если 300-600 надо, тоді я сейчас підсчитаю, сейчас я забув даже трохи щось, скільки там надо. 300-600 балів набрати надо. 300-600. Якщо за середньому я десь по 7 получаю. І десь 7, це виходить, надо 7 помножити на 7, буде 49. І 300 600 поділить на 49. Буде 73 десь. Понімаєте, друзі, розумієте? Мені треба 300, 600 примірно. 73 рази за так зібрати, щоб здобути, щоб був хоча шанс 10% здобути. І це тільки шанс, щоб получити, який не залежить від мене. Це просто на рандомі буде. На рандомі, друзі. Рандомі! Мені надо був мелон, щоб я продвинувся. І я був, ну, якби на рівні з такими людьми. Стоп, я один на сервакі? Серйозно, це не віп. Це не віп сервер, даже, друзі. Це просто звичайний сервак був. Кстати, у мене хтось є в друзі? Із друзів Броварду. Ось це якраз. Такий. Ну, ладно, ніхто не має у мене із друзів нікого в карти. Надо загрузити. Що за інтернет? Чого воно не відкриває? Що за інтернет? Друзі, я зараз перезагрузю тут. Друзі, я перезагрузив тут все. Кстати, це ж через 2 дня обнова вийде. Це прикольно. Через 2 дня, а вже. Ну, як через три фактично. Да й що ще обратні розробники не робили. Але ви серйозно просто. Ну, при кожному заході воно що так буде мені все. А! Я вийшов з Роблокса случайно. Ви издеваетесь. Ще у мене. 5, 5, 5, 15 у мене десь дуже за цей. Отакож 16. Так, що ще можна купити на Мунмелон? Та да, я хочу Лего себе от і собираю сахарные Ну, много. Нужно тот, чтоб был шанс на его выпадение. Давай. Я сейчас. Друзі, я не знаю просто як. Це ж невозможно накопити, що получить його. З тим, який я неудачливий останнім часом. Удача. Удача, яка у мене останнім часом. Так. Опять лільку купляю, лільку. Це щоб себе хорошо чувствовать, так сказать. Почти полный инвентарь. Пол инвентаря надо. Два інвентаря. Мені, щоб чотири рази так спробувати, надо цілий пів інвентаря. Розумієте, друзі, пів інвентаря надо, щоб так спробувати. Два рази тільки. Ой, не знаю, надо команду якусь шукати, яка буде допомагати. Блін. Блін. Я сейчас так подумав, друзі. Я щас. Я щас. Щас. Свого друга, так сказать, пригощу.
А за такого пригласив свого друга. Може, зайде. Друг зайде. Може, поможе мені фармить, тоже буде фармить. А потім ми тако вместе прийдемо і тако закидаємо просто все, щоб ми получили. Мунмелон. І були багаті, га-га-га-гаті. Може, вчила тут щось мені. А Мунмелона нема, то в цього чи. Ладно. Добре, друзі, добре. Ну, я можу сказати. Я зараз, так сказати, щас зараз зроблю таке щас, так сказати, виведу на екран картинку, як треба це все здобувати. Зараз я виведу. Ось картинка. Надо 10 поінтів, щоб четверта стопочка, четверта колонка, перша колонка, тут один, п'ята колонка — це картинка предмета, перша колонка — це картинка предмета, друга — це назва предмету. Третя — це шанс, а п'ята — це скільки поінтів треба, щоб цей шанс з'явився. А це там, де можна це здобути в четвертій колонці, друзі. На цьому можна закінчувати, якби це все гайдик закінчив. І всім показуємо, був, як завжди, Vithare chale.